Доброго ранку. І сьогодні я буду відправляти роботу у Клас Рума. Заходимо в галерею, і я вже все сфотографував. Тепер треба зайти у Клас Рум, у друге діти, завдання, і ви беріть число, на яке вам потрібно здати цю роботу. Мені треба укрмова на 12.04 додати роботу, загрузити. Ось у мене два файли, які треба. І ще один треба. Потім, коли я це вже в мене все загрузилося, тоді треба нажати на кнопку "Здати". І тоді буде написано, що робота відправлена. І все, робота відправлена, і вчитель може цю роботу перевіряти.